Брати та сестри, давайте ще раз скажемо слава Богу. Бог дав нам чудовий час сьогодні. І в нас сьогодні навіть є особливий день. А знаєте, чим він особливий? Ми сьогодні маємо свято. І це свято називається День Матері. І я так, дивлячись ще раніше в графік проповідників, що мені прийдеться проповідувати в цей день, тема місяця нашого, вона є народження згори, але я сьогодні буду не про неї говорити. Я б хотів говорити в контексті цього дня і в контексті материнства, яке воно важливе, тому що в цьому світі є багато ідеологій, які навпаки продвигають те, що це не дуже важлива річ, вона десь обмежує, вона десь не дає реалізуватись, і це зовсім не біблійна позиція. І я назвав свою тему, а попрошу включити слайди, «Непомітні герої». Зазвичай, коли ми говоримо або проповідуємо і читаємо історії з Божого Слова про якихось людей, про тих, хто звершав якісь там великі подвиги, то зазвичай це були, ну, в більшості це чоловіки. Ми говоримо там про Мойсея, Давида, таких мужів віри. І десь часто не помічаємо той вклад і ту частину, які робили, яку робили жінки, і вони записані також в Біблії і в Слові Божому. Перед тим, як пороздумувати над декількома з історіями, якраз вони будуть про жінок, і сьогодні, мабуть, більше буде, будемо говорити в контексті жінок, материнства, важливість цього всього. Я хотів би привести деяку печальну статистику, яка є на даний момент. Може, хтось з вас знає такий або чув такий термін, я попрошу переключити слайди, як child free. Це свідоме небажання мати дітей. Це певна така ідеологія, яка характеризується принциповим небажанням мати дітей, попри таку можливість. Тобто людина має можливість мати дітей, але це свідоме небажання їх мати. Тобто, і ця ідеологія, вона досить сильно пропагується зараз в сучасному світі. І коли я подивився статистику на двадцять четвертий рік в С Ш А, це статистику проводили дослідження Національний центр охорони здоров'я, то, вдумайтесь, двадцять п'ять відсотків жінок в С Ш А підтримують цю ідеологію. двадцять п'ять відсотків. І з кожним роком цей відсоток збільшується. І вони десь це аргументують тим, що діти, вони обмежують в певній реалізації себе, діти, вони е, шкодять здоров'ю, діти, вони е, перенаселення світу і, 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 і треба якось скорочувати. Знаєте, завжди таким людям можна сказати, якщо ви, ви за те, що світ перенаселений і хочете його скоротити, то почніть з себе, почніть з себе, давайте, зробіть вклад в цей світ. Е, і, і ця ідеологія, вона досить сильно пропагується, і чим далі вона е, е, буде проникати десь і, і в наше суспільство, і так далі. Тому е, хочеться в цей день ще раз підкреслити, що материнство на самом ділі це велике благословіння, це Божий дар, і це важливе покликання, і цей статус, він дуже високо ціниться в Божих очах. І на підтвердження цього я би хотів поговорити сьогодні про трьох жінок у Біблії, які зробили дуже великий вклад. І е, наперекір е, аргументам цієї ідеології, е, що коли ти народжуєш, ти не можеш себе реалізувати, то навпаки ми бачимо, що в материнстві е, жінка може набагато сильніше і більше реалізувати себе і виконати покликання, ніж без материнства. Тому я хотів би сьогодні про це говорити. І перша жінка, про яку я сьогодні хотів би нагадати, її ім'я Йохаведа. Хто знає, що це за жінка? Це мама Мойсея. Це мама Мойсея. І Слово Боже говорить таку цікаву річ. Жінка завагітніла і народила сина. І побачивши, який він гарненький, переховувала його три місяці. Коли вже вона не могла його переховувати, то взяла для нього кошик і вимастила його смолою та дьогтем. Тоді, поклавши хлопчика в кошик, поставила його в очереті на узбережжі Ніла. І знаєте, цікава така історія. Ізраїльтяни, євреї знаходяться в певному рабстві. Обставини дуже складні. І ось ця жінка завагітніла. І знаєте, радість вагітності, мабуть, перекреслились тоді, коли в пологовому будинку, я так переведу на, на наш час, їй сказали, що це буде хлопчик. На самом ділі, тоді не було такої медицини, що зарані могли знати, хто буде. І ось цей весь період, дев'ять місяців, носячи цю дитинку, вона могла тільки молитися: Боже, дай, щоб це була дівчинка, дай, щоб це була дівчинка. І коли вони побачили, що це хлопчик, ну, ну судьба його, його, його судьбу, як кажуть, предначертана. Все, тож є закон в країні. Прийняли закон, і ця дитина має померти. А що я, жінка, така е, крихка, можу зробити? Хіба я піду проти всієї системи? Тож є закон, його прийняли, все. Нема що робити. Якщо це хлопчик, його одна доля – це смерть. Але цікавим є те, і великим прикладом е, є те, що оця жінка, оця жінка, вона вирішила боротись за свою дитину.
Вона вирішила не, не соглашатися з системою єгипетською. Вона вирішила боротися за це своє дитя. І вона дійсно боролась одна проти цієї системи, і вона три місяці приховувала його. І далі, коли вона не могла вже його приховувати, тому що дитина все ж таки виростає, десь то сусіди дивляться, бачать одне інше, хтось може і підсказати, що там хлопчик народився. І знаєте, це не був виняток, що когось з дітей вбивали. Ні, був закон, і всіх хлопчиків вбивали. Це не так, що от десь пройшло, комусь дали взятку і так далі. Якби це, може, була Україна, то можна би було домовитись, а там не проходило. Там не проходило. Хлопчик, смерть, їх кидали в Ніл, і вони там помирали. І знаєте, як вже не можна було е, ховати цю дитинку, вона вирішила зробити певний такий крок віри. Крок віри. І з її певною мудрістю вона взяла кошик, осмолила його і поставила е, в річці Ніл біля очерету. Десь дослідники Біблії говорять такий цікавий факт, що е, в Нілі були крокодили, але крокодили алергічно ставляться до, до очерету. Тобто це десь така певна була, мабуть, мудрість, і вона туди положила свою дитину. І знаєте, е, при народженні цієї дитинки можна би було сказати, ну така вже воля Божа, така воля Божа, щоб ця дитинка, ну, померла. Що я, жінка, можу зробити з цією системою? І можна було сказати, ну, у мене, в неї вже, в них вже в цій сім'ї були діти, там же ж був Аарон, були і, і дочки. І можна би було сказати, ну, ну, що, ну що можна зробити? Що можна зробити? Але ця жінка розуміла, що Божа воля не така є для її дитини. Божа воля для її дитини, щоб вона жила, щоб вона служила Богу, щоб вона не помирала не в свій час. Це була воля диявола, щоб цих дітей вбивали і кидали в річку. Це була не Божа воля. І вона з цим не соглашалась. Вона вирішила боротися за свою дитину до кінця. Вона вирішила за неї боротися. І дійсно, осмоливши корзину для Мойсея, вона поклала його в річці Ніл. І знаєте, ми е, часто проповідуємо про Мойсея і читаємо про великі подвиги, про те, який він був потужний лідер, про те, як він виводив ізраїльський народ, як він дружив з Богом, мав з ним розмову. Але з чого все почалось? З чого все почалось? А все почалось з простого рішення простої сім'ї народити дитину в непростий момент. В непростий момент. А було багато причин для того, щоб не народжувати. Вони могли сказати, тож ми в рабстві, це перша причина, куди народжувати. Дитина буде рабом. Друга причина – закон, який, який каже, що якщо народиться дитина чоловічої статі, її зразу вбивають. Ну було багато причин скрута.
неблагополучні якісь матеріальні, матеріальна частина життя? Хіба не можна було знайти причин? Але ця сім'я вирішила народжувати в непростий момент їхнього народу і їхньої сім'ї, коли народ був в рабстві. Знаєте, в теперішній час, коли в нашій країні війна, я не раз чув, спілкуючись десь з людьми, воцерковленими чи навіть ні, вони кажуть, та як народжувати, коли війна в Україні? Куди народжувати? Як? Та ж такі обставини в житті, такі обставини в нашій країні. Куди народжувати? Подивіться на, на Йохаведу і на цю сім'ю, яка вирішила в набагато гірших обставинах, ніж в нас є сьогодні, народжувати, знаючи, що дитина може померти, якщо це буде хлопчик. І це дійсно великий вибір і велике рішення, яке благословляється Богом. Яке благословляється Богом. І ми бачимо потужну, потужну боротьбу. І цікавий момент, що, може так образно можна сказати, Слово Боже говорить, що дітей, тих хлопчиків, які народжувалися, їх кидали в річку Ніл, тобто вони там помирали. І так само оця жінка Йохаведа, вона, осмоливши корзину, поставила Мойсея в цю корзину і так само поставила його в річку Ніл. І кажеться, і ті, і ті дітки попадали в Ніл. Я говорю десь так образно, що колись прийде момент, коли наші діти е, будуть іти в цей світ, в школу, е, в садочки, в інститути і так далі, де певні такі крокодили ідеології будуть претендувати на них, будуть претендувати на них, будуть хотіти їх просто пожерти своїми різними безбожними ідеологіями. Але наші молитви, це, знаєте, те, як ми живемо, те материнство, та наша поведінка кожного дня десь формує наших дітей і їхню позицію. Це як та смола, як та корзинка осмолена. Коли вони вийдуть, вони будуть в певній, певній безпеці, тому що був певний вклад матерів. Це їхні молитви, це, це те, що вони вкладали в дитину, їхнє життя. І коли наші дітки, вони підростуть і підуть десь, десь в цей світ, десь, ну, на свої крила, то це їх може тримати. Це їх може тримати. І в цьому велике покликання материнства. В цьому велике покликання материнства. Друга жінка, про яку я хочу говорити, цікавий момент, що ця жінка без імені. Ця жінка без імені, але е, Біблія описує її, ну, її професію, можна так сказати. Я нам зачитаю. Якось прийшли до царя е, дві повії і стали перед ним. Одна з них сказала: мій володарю, ця жінка і я живемо в одному будинку. Я народила дитину, коли вона була там зі мною. Через три дні після народження моєї дитини ця жінка також повила.
У будинку нікого, крім нас двох, не було. Вночі син цієї жінки помер, бо вона лягла на нього. Тож вона піднялася серед ночі, взяла мого сина від мене, поки я, слуга твоя, спала. Вона поклала його біля своїх грудей, а я мертвого сина біля моїх грудей. Е, десь можна би було сказати, е, не найкращий приклад, е, щоби приводити, а, або взагалі, що можна корисного взяти від цієї жінки? Ну, професія в неї, ну, грубо говоря, ну, ніяка, ну, само низький соціальний статус. Але я би хотів звернути увагу на, на іншу річ. На іншу річ, а це якраз на боротьбу за свою дитину. На боротьбу за свою дитину. Дивіться, оці дві жінки, які народили, навіть, мабуть, не зрозуміло від кого, бо ми бачимо, хто вони були. І оказалося, в однієї з них сталася проблема в житті, труднощі. Вона народжувала дитинку десь, ну, для життя і так далі, а тут вона просинається, а дитинка, вона мертва. І вона бачить, що це не її дитина. І вона вирішує боротися за своє дитя. Вона вирішує боротися за своє дитя. Які права вона тоді мала? До кого вона могла звернутися? Ну, по суті, вона була, ну, як ніхто вона була в суспільстві. Хто б їй міг допомогти? Хто міг би е, дослухатись її? Що дійсно вона могла зробити? І ми бачимо, е, що ця жінка, ця жінка е, також би могла, ну, переводячи на нас, на наш час, сказати, ну, на, на все воля Божа, так склалося, так сталося в, в моєму житті. Знаєте, я десь також чув, е, е, як багато батьків, які народжували своїх дітей для життя, для Бога, для церкви, для служіння, і десь їхні діти відходять від Бога в світ, і вони кажуть, ну що, ну, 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 на, ну, воля Божа, мабуть, така, ну що я можу зробити? І десь руки опускаються, і, і все, і, і батьки перестають боротися за своїх дітей. А ця, можна так сказати, нечестива жінка, десь цей інстинкт материнства, е, вона вирішила боротися за свого синочка. І вона, знаєте, що вирішила? Вона вирішила йти до самого головного. До самого головного в Ізраїлі, до Соломона. Ми десь, знаєте, так читаємо ці, ці історії і думаємо, ну так читаємо, ось вона там звернулася до Соломона, і Соломон їх розсудив, і все якби добре закінчилось. Ну, друзі, вдумаємось тільки в ці слова. Чи легко було такій жінці попасти до Соломона? Просто уявіть собі, якщо ми згадаємо Мойсея і те, як він виводив ізраїльський народ, і як він судив, то до нього прийшов його мудрий тесть і каже, слухай, в тебе трошки система управління неправильна, ти постав тисячників, десятників, сотників, хай вони розсуджують ці всі прості моменти, щоб кожен з тих мільйона людей не приходив до тебе судитися. І вже на той момент, ну, вони якби створили певну таку систему, що не кожен міг добратися до, до Мойсея.
А уявіть собі Соломон, наймудріша людина на землі. Яка в нього була система управління, судова система. Ви думаєте, що до нього могла будь-яка, ну, повія звернутися за тим, щоб він її міг розсудити? Та ні, не могла. Але ця жінка, вона вирішила йти до самого головного, до Соломона. І на моє здивування вона добралась до нього. Я не знаю, яким чином, через які круги вона проходила, щоб дійти до самого головного, до самого мудрішого, до того, хто має певну владу, певну силу. І вона боролася за своє дитя. Вона десь визнала, що певний момент свого життя вона проспала. Вона проспала тоді, коли дитятко її замінили. Десь буває в нашому житті ми теж можемо, ну, проспати певний період е, життя наших дітей, коли десь потрібно вкладати, а ми не вкладаємо, десь можемо. Але що ми можемо робити? Ми можемо йти до Бога і боротися за своє дитя. Бо вони, наші дітки, народжені для життя, не для смерті. Ми їх народжуємо для Царства Божого, ми їх народжуємо для служіння, для лідерства, для того, щоб вони змінювали цей світ. Не для смерті, друзі. Наші дітки народжені для життя в Ісусі Христі. Для життя, не для Єгипту, не для різних ідеологій, а для Бога. І наша задача боротися за них. Наша задача боротися за них. І з цієї історії ми можемо взяти приклад ось цієї боротьби за своє дитя. І це, і це дійсно, дійсно вражає. І знаєте, хтось сказав, що є сім чудес світу, і їх хтось створив. Але є восьме чудо світу, це материнство, яке народило всіх тих творців семи чудес світу. Кожен, кожен потужний лідер, кожен потужний мужик, який десь впливає, який десь служить, він колись був народжений жінкою. Він колись був народжений жінкою. І дійсно материнство і, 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 і народження – це дійсно е, велике покликання, і воно в Біблії досить високо підноситься. Я не хочу зараз говорити про певну крайність, коли, незважаючи там на стан здоров'я і так далі, там народжують по дуже багато дітей. Ми не бачимо цього у Біблії, і ми десь притримуємося здорового планування сім'ї і так далі. Але я говорю про іншу крайність, як, як ми говорили спочатку, про child free, коли, коли десь батьки свідомо, а, свідомо вибирають не мати дітей. Це не біблійна позиція абсолютно, тому що Біблія високо підносить материнство і вбачає десь в цьому певне покликання жінок. І це дуже потужно, і це дуже сильно. І ми бачимо, от згадаємо просто оцю знову ж таки Йохаведу. Якби вона вирішила реалізувати себе у своєму житті і не народжувати, що би вона добилась? Що би вона добилась у своєму житті? Вона би могла вивести єгипетський народ з рабства? Ні. А вона народила, і її син вивів ізраїльський народ із рабства. Із рабства. Ось її реалізація, ось її великий вклад в це суспільство, в життя.
Одним народженням і вихованням, і боротьбою за свою дитину. Тому, друзі, матері, для вас дійсно велика пошана. Ви дійсно такі непомітні герої наших часів. Хто з чоловіків тільки був на одних пологах присутній, він вже це може підтвердити, що це великий героїзм. І десь ті моменти, коли ви проводите, мабуть, більше часу вдома з дітками, десь вкладаєте в них, це дійсно високо цінується у Божих очах, і ми, і, і ми це дуже шануємо. Ви дійсно робите великий вклад е, в наших дітей, в це суспільство, і це не є забуте Богом. Це не є забуте Богом, друзі. І це дійсно ще одна історія, яка показує боротьбу за своє дитя. І на третю жінку, на яку я хочу звернути увагу, це жінка з Нового Заповіту. І цю жінку звати е, Євніка. І Слово Боже говорить таку цікаву річ. Павло пише до Тимофія: «Я дякую Богові, якому служу, як і прабатьки мої, з чистим сумлінням, що постійно згадую тебе у своїх молитвах вдень і вночі. Пам'ятаючи сльози твої, я палко бажаю бачити тебе, щоб сповнитися радістю». І дивіться оцей е, вірш. «Я згадую про твою щиру віру, яку вперше мали твоя бабуся Лоїда і твоя матір Євніка. Я впевнений, що ти маєш таку ж саму віру». І чим відрізняється десь оця е, жінка е, Євніка від тих двох попередніх е, жінок, про які ми, про яких ми згадували? Ми не бачимо про якісь е, надзвичайно великі подвиги цієї жінки. Якщо десь, десь в тих двох жінок були стресові, критичні ситуації, де треба було приймати певні рішення, і вони їх приймали, то в цієї жінки, в Євніки, ну, ми не бачимо про неї якихось о, таких е, потужних історій чи потужних подвигів або потужних стресових ситуацій. А що, е, що було в неї? Що було в неї? А в неї були подвиги кожного дня, подвиги буднів. Знаєте, що це за подвиги? В неї були там звичайні понеділки, звичайні вівторки, звичайні середи. І коли цей е, маленький Тимофій виростав, е, він бачив цю, в іншому перекладі каже, нелицемірну віру. Він бачив цю нелицемірну віру у своїй мамі. Він бачив, як мама молиться, він бачив, як мама славить Бога, він бачив, як мама поступає. Він бачить, що мамині дії не розходяться з її словами. А те, що вона е, говорить, те вона і думає. І він бачив цю е, нелицеприятну, нелицемірну віру. Він бачив, і це його формувало. І це його формувало. І дійсно в неї були, мабуть, певні десь е, звичайні будні, де просто маленький Тимофій дивився на її життя. Дивився на її життя, і це формувало його. І Павло, звертаючись до нього, Він, іншими словами, каже: Тимофій, дивлячись на тебе, на твою віру, на твоє терпіння, на твій світогляд, на твої цінності, слухай, я бачу в тобі твою маму, я її знав. Я бачу в тобі, ну це копія. Оце, оце, оце мама, звісно, тобі потужну основу заложила. Оце те, що було в твоїй мамі. А, а те, що було в твоїй мамі, заложила в неї бабуся. І з покоління в поколінь. І Тимофій став тим, ким він є, я можу прямо сказати, завдяки тому, якою була його мама. Завдяки тому, що вона в нього вкладала. Завдяки тому. І якби вона була не такою, то, мабуть, і Тимофій не був би таким, не був би таким служителем. А бачачи прості будні мами, те, як вона молиться, те, як вона славить Бога, те, яка вона нелицемірна, те, що її дії не, не розходяться словами, це його формувало, це формувало його позицію. І він виріс потужним лідером, потужним служителем, друзі. Тому материнство, воно дуже сильно важливе в нашому е, житті. Тому ми високо дійсно хочемо піднести цей статус е, високо перед очами Божими. І дійсно від нас, чоловіків, пошана для вас, матері, що ви робите великий вклад в життя наших діток. І знаєте, десь хочу ще нагадати такий момент. Знаєте, що об'єднує всі ці три історії? Ми не бачимо батьків. Як в першій історії ми не бачимо тата, як в другій історії, то там взагалі непонятно, хто тато. Як в третій історії, ну, ми не бачимо, щоб згадувалось, а де ж був тато? Де ж був вклад батька в сім'ю, вклад батька в виховання? Десь е, в, в ідеальній концепції е, воно би все мало так працювати, що там і батько би мав більше часу проводити з дітками, і закладати основу, і десь ми стараємось так робити, але різні обставини бувають в житті. І якщо взяти Йохаведу, ну, можна, мабуть, згадатись, де був батько. Він, мабуть, пахав у дві зміни, бо він був рабом, або десь, десь закований був. Тож Єгипет, Ізраїль був у рабстві Єгипта. Він, мабуть, пахав, і він не мав навіть часу десь бачитися з цією дитинкою, тому що обставини такі були. Не можна його звинувачувати, а, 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 а чо ти, чого ти не вкладав в своє дитя? Бо були певні такі обставини. І десь в руки цю, цю ситуацію брала мама, брала Йохаведа, і вона боролась за, за своє дитя. І десь буває в нашому житті, да, ми десь можемо бути зайняті більше, ми десь можемо е, більше в роботі бути. І знаєте, е, якщо так розібратись, то більшість е, часу свого дитинства, особливо перші роки, наші дітки вони проводять з мамою. Наші дітки вони проводять з мамою. Бо ми, чоловіки, ми десь ну, в день по роботі, десь ввечері ми приходимо і вже якби проводимо час з дітками. Але весь період дня наші дітки проводять з мамою. І мами, і материнство, мама, вона має дуже великий вплив на формування дітей. На формування дітей. І те, ким вони виростуть, в великій мірі буде залежати від мами. І тому бути мамою – це дуже велике і відповідальне покликання. Це дуже велике і відповідальне покликання. І знаєте, друзі, хочеться прожити життя так, щоб інші люди, які будуть дивитися на наших діток, вони могли сказати, як Павло сказав про Тимофія. Я дивлюсь на цього хлопчика, і я згадую, я згадую твою маму, я згадую твого тата, їхнє служіння, їхню віру, те, як вони вкладали в служіння, те, як вони славили Бога. І я дивлюсь на тебе, і я бачу їх, бо вони вклали це в тебе, бо вони так жили, і це формувало тебе, друзі. І тому хочеться, щоб наші будні, хочеться, щоб те, як ми живемо, дійсно воно було гідним таким плодом, яким, який будуть наблюдати наші дітки. І хочеться, щоб в нашому домі було прославлення, були разом молитви. Хочеться, щоб в нашому домі там лунали пісні. Знаєте, колись, колись багато проповідувалося проти телевізорів, що це гріх і так далі. Якщо у когось сьогодні є телевізор вдома, то я вас прошу, хай там круглосуточно грають пісні прославлення. Хай дитинка там лазить, ходить і дивиться, як люди славлять Бога, як люди піднімають руки, як люди моляться. Хай краще там десь замість мультиків просто будуть пісні прославлення, як люди поклоняються. Це десь в певній мірі також буде формувати дитину. Хоч якась буде користь з того ящика, хоч якась буде користь. Тому, друзі, дійсно хочеться прожити е, так життя, щоб е, в наших дітках, наших дітках е, бачили е, нашу віру, е, наш вклад, ту тверду позицію, яку, яку ми з вами маємо. Тому я ще раз хочу подякувати там від лиця всіх чоловіків нашим е, мамам. Ви дійсно є е, герої, ви дійсно е, жінки віри, які робите дуже великий вклад в наші сім'ї і в наше суспільство, впливаючи е, на наших діток. І хочеться дійсно прожити так наше життя, е, щоб про наших діток можна було сказати, як про Тимофія, що дивлячись на них, дивлячись на їхнє життя, на їхнє служіння, на їхню запаленість, на те, як вони жертвують, як вони вкладаються в Царство Боже, щоб, дивлячись на цих діток, інші могли сказати, а я пам'ятаю, я пам'ятаю твоїх батьків, вони були такими самими, вони були такими самими. Тому, Боже, допоможи нам в цьому і давайте встанемо на наші ноги і подякуємо Богу. Боже наш, ми дякуємо Тобі за Те, що Ти робиш у нашому житті. Ми дякуємо Тобі, Боже, сьогодні в такий прекрасний день, в День Матері, за чудовий і прекрасний дар материнства, Боже. Ми дякуємо Тобі за те, що Ти благословляєш, Боже, нас, наші сім'ї, наших дружин, Боже. Ми дякуємо Тобі, Боже, за наших діток в нашій церкві, Боже. І ми сьогодні їх благословляємо на життя, на служіння, Боже. Ми сьогодні їх благословляємо на те, щоб вони виростали потужними служителями. Ми сьогодні благословляємо їх на те, щоб ці дітки, вони дійсно, вони дійсно свого часу пізнали Тебе, Твою благодать. Ми благословляємо їх на щасливі долі, на щасливі сім'ї. Ми сьогодні, Боже, хочемо нікого з них не втратити, Ісус, кожен, хто є в нашій церкві, нікого з них не втратити, щоб ці всі дітки, вони виросли дійсно в відносинах з Тобою, в любові до Тебе, Ісус. Тому ми, Боже, сьогодні хочемо дійсно високо піднести, Боже, цей дар материнства, Боже, цей дар батьківства, який він важливий у нашому житті, Боже. І в цей день ще раз згадати, Боже, як важливо дійсно формувати правильні позиції в наших діток, правильні цінності, Боже. Хай дійсно це служіння, ці приклади, Боже, приклади боротьби за своїх дітей, приклади того, як люди вкладали, Боже, в своїх дітках, вони надихнуть нас ще більше і більше трудитися для того, вкладати в наші сім'ї, вкладати, Боже, в наших дітей, в наших дружин, Боже. Тому ми просимо, Боже, Ти благослови, Боже, дай нам мудрості, Ісус, дійсно, у вихованні, Боже, у повсякденному житті, в наших поступках, Боже. Допоможи дійсно, в першу чергу, нам бути особистим прикладом, Боже, прикладом служіння, жертовності, поклоніння, молитов, приклади нелицемірства, Боже, допоможи нам дійсно мати це, Боже, щоб дітки наші, дивлячись на наше життя, могли це успадкувати. Тому ми просимо, Боже, благословення також надалі на це служіння, Боже. Хай все буде для нашого збудування, а Тобі на славу. Амінь.